Навколо Смолянського військового цвинтаря реконструйовують територію. Ремонтні роботи вже розпочали. Реалізовують усе в рамках проєкту «Рух без бар'єрів».
Буде оновлено тротуар навколо кладовища загальною площею 805 квадратних метрів. З боку вулиці Селецькій тротуар буде шириною від 2,6 метрів до 4,1 метрів в зоні зупинки громадського транспорту та центрального входу на кладовище. Згідно з норм ДБН «Інклюзивність будівель і споруд», основні положення, а саме пункту 5.1.4, ширина пішохідних шляхів повинна бути не менш ніж 1,8 метрів.
Кладовище щодня відвідують родини загиблих воїнів, містяни та офіційні делегації. Тож облаштування його за принципами безбар'єрності стало одним із ключових пріоритетів, каже Сергій Сорокін. Додає, з боку вулиці Вітрука передбачена автомобільна стоянка із місцями для осіб з інвалідністю.
Згідно підрозділу 5.4 паркувальні місця передбачено не менше ніж 10% для транспорту осіб з інвалідністю. 9 місць всього, з яких 2 для осіб з інвалідністю. Ці місця будуть позначені дорожніми знаками та горизонтальною розміткою відповідно до правил дорожнього руху.
Через крутий нахил при вході на цвинтар планують встановити майже 100-метровий пандус. Його зроблять достатньо широким, щоб люди могли вільно розминатися. Підйоми будуть невисокими, як вимагають норми, а всі місця з перепадом додатково оснастять поручнями.
Станом на сьогодні закінчено роботи з демонтажу старого асфальтобетонного покриття та дорожніх бордюрів і розпочато монтаж бортового каменю та укладання основи з відсіву для подальшого вкладання бруківки. Тож усі ці зміни є надзвичайно важливими для нашого міста.
Усі роботи обіцяють виконати до кінця 2025 року, аби відвідувачам було зручно та безпечно приходити на Смолянське кладовище, аби вшанувати пам'ять полеглих. Валентина Петрук, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.